Сьогодні у Києві відбувся Помісний собор Православної церкви України. Детальніше розповість наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій. Отже, вітаю, колего.
Вітаю, студія. Буквально годину тому тут, у Святій Софії, закінчився Помісний собор. Вперше він відбувався з 2018 року. По факту було тільки два головних питання. Перше – це звіт предстоятеля Православної церкви України митрополита Епіфанія про діяльність Української церкви протягом цих 5 років. І головне наступне питання було, про яке найбільше було розмов, навіть сперечань інколи, запровадження нового церковного календаря, а саме новоюліанського. Очікувано, це рішення прийняли. За проголосувало 156 представників Української церкви, проти лише 5. Пропоную послухати пряму мову архієпископа Дніпровського та Криворізького Симеона.
Щасливий, що Дніпро, як форпост, представлено в силі, в благодаті на цьому помісному соборі, в якому звершується теж велика справа. Календарне питання завершено. Ми будемо приступати до нового життя. Це не означає, що хтось ще не може переступити цей поріг. Я думаю, це треба часу. Але рух церкви пішов вперед. Відриваємося від цього радянського, від російського, так би мовити. І якщо це 25-те, то святкуємо Різдво Христове з усім християнським світом. Через те це для нас важливо.
Зміняться дати, які прив'язані до конкретних чисел, а саме тепер Різдво будемо святкувати не 7 січня, а, як і весь цивілізований світ, 25 грудня. Відповідно, День Святого Миколая тепер не 19 грудня, а 6 січня. Ну і найближче свято, яке ми вже будемо святкувати за оновленим новоюліанським календарем, це буде 1 жовтня, День Покрови, а не 14 жовтня, як було раніше, ще минулого року. Від Дніпропетровщини було присутньо 4 представника. Це від духовенства, від вірян. Вони всі одноголосно підтримали календарну реформу. Пропоную послухати їх пряму мову.
Хочу сказати, що а правда, вона ж у логіці. Ось, а де ж та логіка була у тих кацапів і у комуністів, коли ми грішили, ішли Новий рік, зустрічали, пили, їли, а в цей час був піст. То де логіка?
Церковний Новий рік, власне, починається з 1 вересня, тому це така дата символічна. І, власне, обраний, напевно, ця дата для того, щоб був такий Плавний перехід і накануні таких свят, які ми вже святкуємо і восени, це і Різдво Пресвятої Богородиці, Покрова Божої Матері. А далі ми йдемо вже на Різдвяні свята також, і це вже символічно. То важливо сьогодні подія, тому що, враховуючи минулий рік, коли вже поступово переходили громади на святкування, наприклад, Різдва Христового 25 грудня, і ми звернули увагу на те, що переважна більшість людей тяжіє до саме цієї дати святкування Різдва Христового.
Загалом рішення про перехід на новоюліанський календар вперше було проголосовано на Архієрейському соборі 24 травня, який передував саме помісному собору. Тоді так само це рішення було підтримано. Також серед звичайних людей, вірян, цивільних, звичайних українців це рішення також підтримують 63% українців, проти 18, ще 17% байдуже. Студія, вам слово.
Дякую, Сергію. З нами на зв'язку був власний кореспондент у Києві Сергій Салій.